Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада, що ми з вами сьогодні зустрічаємося в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». Та до шуму треба теж звикати. Сьогодні буде особлива. Дякую, Марлі. Сьогодні буде дуже особливий випуск. Він такий домашній, затишний. Тривають різдвяно-новорічні свята, нікуди ми не квапимося, є час поговорити, подумати, подискутувати. І сьогодні я розкажу вам про справді те, чого я дуже боюся. Цей випуск, він присвячений тому, що мені не соромно зізнатись через свої страхи, які в мене є напередодні народження дитини. Я собі зазначила умовних 10 пунктів, і виглядають вони наступним чином. Перш за все, я дуже сильно, і як журналіст, і як жінка, і як людина, я боюсь отупіти. Я боюсь, що сфера моїх інтересів, тем, всього того, що мене буде оточувати, буде винятково і тільки обмежуватись дитиною. Ну, ви розумієте. Іграшки, годування, якісь пелюшки, а як почуває, а що робить, а як поспав, а як попісяла і все інше. Я дуже боюся, що із людини, яка обізнана в багатьох речах, яка цікавиться різними речами, яка має широкий кругозір, широке коло спілкування, що все це буде таке вузеньке довкола дитини. І я розумію, що перший час дитина максимально залежна від мами, тому все довкола неї, все тільки заради неї, весь час і вся увага. Але, звісно, я переживаю за те, щоб це не стало такою, знаєте, постійною рутиною, яка просто мене затягне до себе. Дуже боюся, що не зможу повернути своєї форми. Я все життя знала, що я схильна до набору ваги. І зараз під час вагітності я це як ніколи відчуваю, бо я себе контролюю, в мене немає смаженого, некорисного, солодкого, але все одно, звісно, тіло має набрати своє. Відтак, я дуже сильно боюся, що я не зможу повернутися в свій класичний XS розмір, що мені буде складно відновлюватися, що можуть бути якісь проблеми, гормони зрештою. Та є дуже багато речей, які впливають на жіноче тіло і на те, як ми відновлюємося. І я свого часу витратила багато зусиль, справді, надій, сподівань, часу для того, щоб бути завжди в XS розмірі. Мені смачно бути худою, мені смачно не з'їсти шмат якогось чизкейку, чи торт, чи ще щось. Мені смачно бути красивою, такою, як я люблю. І, звісно, зараз, коли я перебуваю в процесі все ще набору ваги, мені дуже страшно, що моя форма, вона до мене так і не повернеться. Мені страшно, і я боюся, і мені не соромно зізнатися, що я із таким застереженням ставлюся до перспективи після родової депресії. Я не знаю, що таке депресія, я не знаю, що таке хандра. Ані весняна, ані осіння. В мене не буває поганих днів, поганого настрою. Я людина, якій пощастило народитися оптимістом. Вірите чи ні, але навіть на початку повномасштабного вторгнення війни я все одно могла себе якось зібрати докупи і не впадати у відчай. Продовжувати свою боротьбу, продовжувати свою роботу, продовжувати триматися. Не знаю, хтось дзвонив, хто не перебував в Україні, я казала, все буде добре. Та це просто природній такий стан. Є люди, які народжені зі схильностями до депресії, а є, які ні, Марлі. Це дуже важливо сказати людям, що я переживаю, що мій настрій теж під впливом гормонів може змінюватись, бо ми жінки, такі дуже тонкі і складні організми, та, і з нами може бути все, що завгодно. І це пов'язано із тим, що ось як. Що, звісно, тихий дом. Так? Це пов'язано із тим, що, звісно, сьогодні я живу сама для себе. Мої інтереси довкола мене, та? А тут буде маленька дитина, і егоїзм має вже там піти на якесь друге чи останнє місце. І, звісно, я думаю, що буде місце в тому числі після пологової депресії. Дуже боюся втратити себе, бо дуже боюся втратити своє життя, бо, як ви розумієте, до 36 років я склала все так, як мені подобається. Мої вихідні розписані так, як мені подобається, як мені зручно. Мій робочий графік, мої зйомки, мої собаки. Ми будемо зараз розігрувати Марлі в якомусь конкурсі за найкращий коментар, подаруємо собачку. І втратити тепер все це, це теж дуже страшно. Страшно, що тобі доведеться від чогось або від всього відмовлятися. Що тобі доведеться... Ай, ну, ти його кусав, а вкусив мене, да, клас? Марлі, ну, пожалуйста, ну я ж записую відео, ну тобі не соромно. Ну, зіронька моя. Я передбачаю, що доведеться, звісно, мої плани скоригувати. І не йти на спорт чи манікюр, а йти, ну, потім вже, да, на дитячий майданчик, чи йти з коляскою гуляти. Але, зрештою, в усіх моїх інтересах є мій власний код, те, яка я, як я, чим наповнена, що мене оточує, які мої інтереси. І, звісно, лишитися без цього всього теж надзвичайно страшно. Страшно себе втратити. Ну і дивись пункт перший, та, який, безперечно, із цим пов'язаний. Тож я сподіваюся, що вдасться якомусь балансу народитися. Зокрема, я Буду виховувати не сама, на щастя, є батьки чи в перспективі няні, які, я сподіваюся, і допоможуть мені не втратити цю любов, цю жагу до життя, цей інтерес, який, безперечно, впливає і на виховання, і на ставлення до дитини. Мама має бути щасливою, правда? Нещаслива мама нічого своїй дитині не може передати. Ще один пункт, <laughs> знаєте, вже про мої власні психози. Я страшенно боюсь бруду та неохайності. Я коли дивлюсь відео, як їдять діти, чи як гуляють діти, що з ними відбувається, які вони брудні, як вони можуть їсти пісок, як вони повністю посипають себе піском, я надзвичайно цього лякаюся, надзвичайно. Ну, в мене навіть собаки супер чисті, я за цим слідкую, щоб все було ідеально. В домі після прибирання в мене прибирання. Перед тим, як поставити посуд митися в посудомийку, я його повністю <laughs> мию і тільки потім ставлю. Не треба писати, що це не екологічно і все інше. Я просто вважаю, що я сама не можу ідеально помити посуд, і машинка сама теж. А от ми удвох так. Я дуже люблю, коли справді чисто і прибрано. І мені треба буде звикнутися з тим, що дитина є дитина, вона не може від народження їсти з виделкою та ножем. І це теж треба буде прийняти. Ще один пункт, він, власне, на ваших очах зараз мене дратує і бісить, коли записую відео. Бо я дуже переживаю за моїх собак. Я дуже переживаю, як вони будуть уживатися, як вони будуть співіснувати із дитиною. Тому що кожен із них потребує своєї уваги. Час, любов, піклування, ігри, вигулювання. І, зрештою, кожен із них має свій характер. В мене три собаки, дві чихуахуа і один французький бульдог. Ви зараз бачите середнього чихуахуа і <laughs> чуєте на задньому фоні найстаршого, Оскару 14 років. Наймолодший в нас Марлі, якому тільки-тільки рік. І в чому специфіка? Чихуахуа дуже не люблять і дуже бояться маленьких дітей. От в буквальному сенсі вони прям вороги, вони не створені одне для одного. У Грея домашня кличка Канібал, людожер, тому що, ну справді, з дітьми надзвичайно важко. Марлі набагато краще, та ніяких проблем. Я впевнена, що вони будуть, ну, якщо не друзями одразу, то принаймні це будуть дуже милі, такі теплі стосунки. Але в цілому дитина забирає 24 години. З дитиною треба бути, займатися. І я дуже переживаю, можливо, хтось із вас напише мені якісь поради про те, як зробити так, щоб кожен відчував себе любимим, щоб кожен відчував піклування, турботу і не було враження, що хтось відігрує тепер другорядну роль. Я дуже люблю своїх собак.
І, звісно, мені хочеться, щоб вони як зараз є щасливими, так такими і лишались. Мені не соромно зізнатись, що я боюсь і зійти з розуму від переживань. Я справді буваю досить нервовою людиною, це пов'язано з моїми страхами, якимись переживаннями, щоб все було добре. Зараз все це проявлялося винятково тільки на собаках. Ну, наприклад, я могла абсолютно легко розбудити свою собаку серед ночі для того, щоб перевірити, чи вона дихає, чи ні. <laughs> От, ну, собака прокидалась, і, звісно, я пересвідчилась, що все добре. І, звісно, я передбачаю, що я так само буду дуже і дуже сильно переживати щодо моєї дитини. Чи все ок, чи дихає, чи поїла, який настрій, що відбувається. І так можна зійти просто з розуму, безперечно, якщо ти не вгамуєш свою психіку, не зрозумієш, що є якісь речі абсолютно нормальні, ну, не знаю, там в перспективі, не зараз, та впала, поранилась, пішла кров, чи щось ще відбулося, чи просто впала, і почнеться якась істерика. Тобто до цього ще треба буде йти і йти, щоб зрозуміти, що неможливо через кожну причину, через кожні якісь дрібні речі, але переживати і приймати це надзвичайно близько до серця. Але я все одно справді переживаю, і в мене немає сумнівів, що не спати я буду не через те, що дитина плаче чи кричить, а через те, що я буду сама постійно перевіряти, ну що там, як дитина спить, все добре чи не все добре. Я дуже переживаю і дуже боюсь через перспективу, не дай Боже, стати я же мать. Оце все. <laughs> Я думаю, що кожен із вас знає цю категорію. Я все зробила, я же мать, я же... Ну, так не має бути. Та, зрештою, дітей ми народжуємо для себе, а не для того, щоб потім от після цього я же мать, воно народжується, я тебе виношувала, я тебе народжувала, я пожертвувала всім заради тебе, то ти мені щось винна. Дитина тобі нічого не винна. Ти все зробила винятково тільки для себе. І для себе ти маєш зберігати і продовжувати бути адекватною. Та? Не може бути все через призму будь-якого конфлікту з сусідами, я же мать. Через я же мать. Ну ні, ні. Ти, а ще ти, не знаю, ну в моєму випадку журналіст, блогер, дівчина, спортсменка, хто завгодно. Та? Тобто не тільки в одній ролі треба бути, застрягаючи в ній, а навпаки мати дуже і дуже широкий такий спектр всього. Тому я справді дуже боюся, я не знаю, як це приходить. Знову ж таки, ми з вами говоримо про стан, де гвалтують нас гормони, де над нами знущаються, де вони ведуть якусь свою нечесну, нерівну гру, і тому все може статися як завгодно. Я дуже боюсь і дуже переживаю, що я Не зможу полюбити свою дитину. Це такий стан, коли, ну, кого ми любимо? Тих, кого ми знаємо, тих, з ким в нас якась вже історія, з ким нас пов'язує хімія якась, чи історія, чи просто такий якийсь зв'язок, і все, ти їх любиш. Я порівняю тільки тому, що більше ні з чим, та, в моєму житті. Але в мене навіть так було із собаками, коли вони потрапляли, я дуже їх хотіла, я про них мріяла, але я нічого до них не відчувала. Мав минути час, щоб я щось почала, ну, таке особливе відчувати до них. З першого погляду ніколи. І оцей страх, що я ще не знаю свою дитину, я ще її не бачила, я ще її не нюхала. Я дико перепрошую. Ну я ж про серйозне тут кажу, а ти їси ялинку. І це мене справді лякає. Тобто на сьогоднішній день, звісно, ми ведемо діалог, дискусію, ми розмовляємо, ну як ми. Вона мене тільки копає і б'є, боксерка моя маленька. Але в цілому цей страх, та, що ти не зможеш повноцінно відчути все, що ти маєш, через незнання. В моєму житті ще ніколи не було дитини, це те, що мене лякає. Ну і, звісно, страх номер один, він ні з чим не може порівнятися. Все, що було до цього, стає таким другорядним і несерйозним. Це страх того, що я буду поганою мамою. Дитина – це шалена відповідальність. Сьогодні, вже озираючись на всі прожиті роки, на виховання моїх батьків, колись мені здавалося, що вони щось неправильно зробили, неправильно говорили, неправильно виховували, ставилися, дозволяли. Але це була ідеальна модель. Та, я, знаючи через все, що я пройшла, через все, що я могла ще пройти, я думаю, що вони зробили кожен крок, кожен момент виховання ідеальним. Але я дуже боюсь бути поганою мамою для своєї дитини. Не зрозуміти, не відчути, своєчасно не опинитися поруч, не надати їй те, що їй потрібно, фінансово, інтелектуально, емоційно, морально, як завгодно, та не бути повноцінною класною мамою для своєї дитини. Мене це дико лякає. І я знаю, що все одно в якийсь момент ми дійдемо до етапу, коли я тебе ненавиджу, я тебе не люблю, на що ви мене народили, все це буде, все це буває в житті кожної дитини. Але це все проходить і повертається шалена любов. А я дико боюся бути поганою мамою. Це, друзі, такий мій, ну, напевно, не зовсім шорт-ліст моїх страхів і <laughs> переживань. Це вийшов лонг, можливо, навіть не все увійшло, але це те, з чим я живу, до чого готуюсь, що пропрацьовую, що справді мене лякає. Не знаю, чи були у вас, можливо, якісь інші свої персональні Острахи і переживання на фоні народження дитини. Я сподіваюся, що ви напишете про це в коментарях, не для того, щоб мене заспокоїти, а для того, щоб я знала, що, напевно, це нормальний стан, рефлексія на фоні напередодні появи дитини. Одним словом, чи мої фобії є нормальними, або це все ж таки аномалія, яку треба пропрацьовувати із фахівцями. Буду аналізувати, прочитавши ваші коментарі. І, звісно, я дякую за те, що ви були разом із нами. Я щиро сподіваюся, що ви вже підписані. Якщо ні, то підпишитесь на YouTube канал Сучасна українська мама, залишитесь разом із нами, залишите вподобайку, як і коментар цьому випуску. Ну і, звісно, ми з вами побачимося вже незабаром в передчутті, в передочікуванні дуже і дуже важливої події. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!